Ви помітили, що ціни на продукти в європейських супермаркетах дуже виросли, але в Іспанії на ринку тішить те, що деякі продукти навіть подешевшали. Місцева черешня тут коштує три-чотири євро за кілограм, тоді як у супермаркетах п'ять-сім євро. Este año los precios han subido un poco o no?
El año pasado era más cara, porque si hay piedra granizo la estropea y entonces más cara.
Минулого року черешня була дорожча.
Como no ha llovido, está toda sana, más económica, más producto.
А зараз ні граду, ні дощів, гарний урожай, доступний продукт.
Ціни на картоплю та цибулю стабільні – до євро за кілограм, полуниця два п'ятдесят, кавуни по п'ять євро за штуку. Мені подобається, що на базарі все можна спробувати. Огірки та помідори коштують від півтора євро і вище. Це ринок в полі, поруч з містечком Гуардамар та Торрев'єхою, де є все, і навіть квас – шість євро за літр. Пробую квас місцевий наш. Говорять, що тут тільки натуральні інгредієнти. Ну, смачно, мені здається, навіть смачніше, ніж вдома.
Mm.
А от нектарин та персик цього року таки побив град, тому ціни виросли до півтора євро за кілограм. Hola, Manolo, ¿qué tal estás?
Buenos días, привет.
Привіт! Привіт, en ucraniano, привіт!
Привет.
No hablo ruso, hablo ucraniano.
Ya, ya, ya.
Продавці тут люблять поговорити та залюбки роблять знижки постійним клієнтам. Кожного разу, коли приїжджаю на ринок, нічого особливого не збираюсь купувати, але завжди з повними сумками їду назад.